Росія не здатна забезпечити військовою технікою та озброєнням резерви, якщо вдасться до нової хвилі мобілізації. До такого висновку дійшов Американський інститут вивчення війни. Зокрема, за даними експертів, щороку країна-агресор може виробляти не більше трьохсот танків. Загалом, якщо Кремль наважиться на збільшення наступальних операцій, росіянам знадобиться багато часу, аби наростити потужності свого військово-промислового комплексу, роблять висновки фахівці.
І з нами на зв'язку Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express. Вітаємо, Олеже, раді вас бачити.
Дякую за запрошення.
Ну от, власне, спроможності Росії, чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою, щойно озвучену моєю колегою?
Велике просто прохання. Справа в тому, що коли ми говоримо про ай ес ві, вони не роблять висновки, вони не аналізують. Все, що вони роблять, це надають конкретну інформацію від конкретних джерел, з посилання на яких вони зазначають. Тому говорити про те, що ай ес ві прийшло до висновку того, що ер еф може відновити там таку-то кількість танків, бронетехніки, це зав'язано на їх можливості наступати чи оборонятися, чи щось інше. Там є конкретне посилання. Конкретне посилання веде на українського аналітика Машовця.
Угу.
Тому це інформація відносно того, що там може, наприклад, там оригінальна публікація, що ер еф може відновлювати за рік двісті п'ятдесят, виробляти нових, там, глибоко модернізовувати за рік двісті п'ятдесят — триста танків і стільки таку ж аналогічну кількість ремонтувати, то це мова йде про українську аналітику конкретної людини. А відносно таких цифр, то насправді, якщо брати можливість виробництва плюс глибокої модернізації до трьохсот танків, зняття зі зберігання і відновлення з ще такої ж самої кількості, то ну, воно дискусійне, але якщо так брати загалом, то можливо десь ближче до правди і є. Тобто таким чином так. Тобто мова йде про можливість, напевно, за рік трохи більше пів тисячі, можливо, до тисячі одиниць, це знов-таки виробництво нових, глибока модернізація та відновлення з, зі зберігання. Окрім того, треба розуміти, що ураження танків, які потрапляють до статистики, це не завжди гарантована стовідсоткова втрата. Багато техніки може бути, особливо в умовах, коли вона знищується безпосередньо на території противника, тобто, ну, приконтрольно, тобто він має ще можливість її евакуювати. Вона, звісно, уражена, але може бути відновлена навіть на рівні рембатів. Тобто це не залежить від завантаження, зокрема, ну, таких заводів, як, наприклад, Уралвагонзавод. І тому дуже важко говорити та оцінювати, що, мовляв, там ер еф мало ремонтує танків, мало їх виробляє і через це, ну, не може забезпечити якісь активні дії, тим паче, що зараз Р Ф демонструє те, що не дуже сильно залежить від оснащеності. Тобто, якщо в неї, наприклад, не вистачить танків для формування бронетанкової групи чи, наприклад, ротної ударної групи, вона просто стане піхотною групою і безпосередньо буде йти на своїх двоїх для того, щоб атакувати. Тому, на мій погляд, вимірювання оснащеності ворога бронетехнікою ніяк не впливає на його намір продовжувати наступ будь-якими силами та не рахуючись зі втратами.
Угу. Дякуємо за пояснення.
Так, Фінляндія відкриває новий завод з виробництва артилерійських боєприпасів. Ось така інформація. Компанія-власник заводу планує збільшити випуск своєї продукції вп'ятеро. І в країні не приховують, що збільшення виробництва пов'язано, зокрема, з агресією Росії. Досі саме артилерійські снаряди відігравали ключову роль у фінській допомозі Україні. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, яких сьогодні озброєнь найбільше потребують Збройні сили України і що може забезпечити нам перевагу на полі бою сьогодні?
Як і завжди, коли ми говоримо про необхідність в озброєнні, військовій техніці, мова йде не про конкретні зразки, не про конкретні назви, мова йде про комплексність та кількість. Чудовий приклад «Атакамс». Україна дуже-дуже довго очікувала на те, що ці балістичні ракети потраплять до України. Вони потрапили, ми їх використали, але все вперлось виключно у кількість цього озброєння. Тому і одними атакамсами, одними еф шістнадцять, одними леопардами, другими чи абрамсами виграти будь-яку війну неможливо. Мова йде про необхідність забезпечення комплексного постачання у розрахунку на відповідні потреби, які зараз є. Про боєприпаси, артилерію. Тобто сказати, що от нам потрібно оце, це, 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 це конкретними назвами неможливо на цей час. Мова йде про необхідність забезпечення величезних потужних сил оборони України всіма видами озброєння, починаючи знов-таки від банальних боєприпасів, вибач, навіть до стрілецьких боєприпасів, завершуючи вже винищувачами там четвертого плюс покоління, і е, балістичними ракетами, і далекобійним озброєнням, і, і все те інше. Тобто сказати, що от є конкретні зразки і все, ні. Мова завжди йде про комплекс і значну кількість.
Ну і наостанок щодо української П П О. Минулого тижня отримали дві установки, які, за словами президента України, збивають усе. Власне, напередодні Володимир Зеленський анонсував підсилення завдяки майбутньому постачанню. Чи є у вас здогадки, що це за системи, які збивають усе?
Тут завдяки такому уточненню, що збивають усе, залишається просто не так багато варіантів, бо їх всього три.
Так.
Якщо просто банально виключити, що означає збиваються? Збивають і аеродинамічні цілі, тобто літаки, там крилаті ракети, і балістичні цілі, тобто самі балістичні ракети, високошвидкісні ракети, типу там «Кинджал» в тому числі. І залишається не так просто багато варіантів у світі, хто що це може робити. Зокрема, мова йде, звісно, про «Петріот», Мова йде про САМПТІ, і є ще третій варіант – це проект «Франкенсем», тому що одна з його гілок – це інтеграція пускових і ракет від Петріота до української радіолокаційної станції. У з цього переліку можливо, напевно, виключити САМПТІ, тому що, ну, по-перше, Франція та Італія, які на двох за весь період змогли зібрати одну лише, один лише зенітно-ракетний комплекс, ну, скоріш за все, просто повідомили про це особисто, що вони передали ще один, другий точніше. А відносно Петріотів, то справа в тому, що вони, за словами керівництва Рейтона, яке їх виробляє, були замовлені для України, причому в достатній кількості за програмою СА ще у минулому році, і якраз, можливо, строки передачі перших на початок двадцять четвертого року там, ну, співпадає. Відносно Франкенсем, то є і публічна інформація, яку вже оголосили на офіційному рівні, то про те, що один з проєктів Франкенсем там вже знищив свою ціль. Таким чином, і отримання ще іншого виду всіх комплексів, всіх гібридів також можливо, і зрештою залишається, звісно, варіант Петріот, тим паче, що була інформація відносно того, що Україна планує деякі зенітно-ракетні комплекси брати в оренду.
Дякуємо вам за аналітику у прямому ефірі. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, був з нами наживо.